Зайшли ми в JYSK.
Миша, бачиш, який маленький диван.
Ви бачите, зараз хороші такі знижки в Юскові. Зараз акція і дуже багато знижок. Так, а я... Мені потрібно... Що мені потрібно? Зачем я приїхала? Я приїхала в JYSK подивитися плед. Може, ще щось для себе знайти цікавого. Комодики які. Ой, я все хожу, дивлюсь, дивлюсь на оці білі, ну вони високі. От якби було на два відділення, о, було б класно, якраз би мені під телевізор. А так, на три мені оцей подобається. Але він на три відділення. Мам, іди покажу, що мені подобається. На полотенце також є знижка. двісті дев'яносто дев'ять, сто сімдесят п'ять. сорок відсотків. Ой, боже мой, так. Це таке, як в мене біле, тільки це таке кофейне, молочне. А ось у мене такі білі. Зараз вони по п'ятсот гривень. Так, пішла я дивитись собі плед. До речі, ось такі не купляла полотенця. Це для рук та для обличчя. Знаєте, завжди звертала увагу на цей халат. Але я подивилась, він такий тоненький, навіть тонкіший, ніж у мене банний.
Ой, какая красивая.
Його ціна шістсот п'ятдесят гривень.
Миша, дивись. Миша.
Тоненькі.
Смотри. Нет, Миша, вот такие вот. Сейчас
Колір показує телефон жовтий, не можу зрозуміти чого. Мама собі дивиться одіяло.
Ні, це я той кажу, подивися.
А оце? Так воно одинакове, напевне. два на два двадцять, тисяча триста стоїть наповнювач.
Іра, в тебе отаке, по-моєму.
Мені... Я не можу на таких подушках спати.
Іра.
Така подушечка.
Ага.
шістсот п'ятдесят гривень коштує.
Ой, прямо така прелесть.
Ну, все, я за такі казала.
Це яке?
От ти зі мною спорила, що таких цін не буває триста гривень. А я кажу, що буває. Не, маленький, невеличкий такий.
Та ні, качество було.
Е, я б взяла б навіть би отакий, але іншого кольору. Це такий бордо.
А ось, о, а ось. о. Чи це не воно?
Ні, то, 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 о, все, внизу. Але він коштує тисячу гривень і розмір тут сто сорок на двісті. Але глянь, який він класний.
Ага.
Да?
Вон по подушці, подушку воно по...
Як подушка ось. Щас я подивлюся. Ось ще пледики також. Так, а розмір тут який? А розмір, розмір, розмір.
Зачем тобі розмір то, Іра?
Чого? Це також непогано, глянь. І розмір сто сорок на двісті. Мені такий подобається. Дуже м'якенький, прошитий, глянь.
Ну, це не таке м'якеньке.
Тобі треба, щоб було ворси дуже багато, да?
Іра, дивися сама.
Та понятно, що я ж дивлюсь сама. Так. Ви знаєте, приїхала.
Подушка під диван якраз.
Ні, нам не треба подушки. Ви знаєте, приїхала сюди ж в JYSK за білим або за сірим пледом, світло-сірим. А тут ні білого, ні світло-сірого. Ну, є такий, але мені такий щось не подобається. Знаєте, як у нас не подобається, не подобається, не подобається, та й візьму.
Іра, ось о під диван, Іра.
Що?
Ось під диван.
Не знаю, чи молочний взяти собі. Прям, прям загадка якась.
А ну давай на ту сторону ще, Іра. А ну на ту сторону.
Так, оце також плед. сто тридцять на сто сімдесят. І ціна шістсот гривень. Коротше, думаю, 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 що його брати, не знаю прям. М, Які волохаті подушечки. Тож потрібно ходити і дивитись. Ну що, давай цей молочний я візьму.
Та воно не молочне, а таке, що під... Отакий дуже хороший, тільки немає ж того.
Це подушки, мам.
Ну, я знаю, що це подушка, ну треба дивитися.
Так, це подушки. Такий пледик вісімсот, не знаю. Наверное, я його і візьму. Він хоч трохи більше, так знаєте, на білий схожий. Він взагалі молочний, але... Але, але, але.
Що, ти хочеш такий взяти, Іра?
Да, я візьму такий. Він більше схожий до білого. Ти бачиш, він такий, як грається відтінками своїми.
А ну.
Мамуліка, ось ті коври.
Та мені не треба коври, он під низом пощупай. Іра.
Оцей класний.
Іра.
Да.
Ось я пощупай. Під низом.
Ну, це я такий раніше хотіла собі в кімнату. Ворсистий такий. Акції також на комплект білизни. Бачите? Зараз знижка йде оце в Фокстроті на техніку, і знижка йде, до речі, в Комфі також була знижка. І зараз знижка в JYSK також.
Іра, давай собі одеяло куплю.
Ну купи, хочеш. От яке тобі хочеться одіяло, таке купляй.
Так пошли вибереш. Так вибереш мені.
Щас іду. Бачите, без мене ні, нікуди. Мам, глянь. Мамі показую, кажу, мені подобаються такі от однотонні. Оці бабочки, це для бабушек.
Іра, ну.
<laughs> А.
Іра,
Отакі мені ще подобаються білі, чисто білі, ну так, в клітинку.
виключай. Я щас скажу.
Виключай, я щось скажу. Бачите? Без камери. На камеру ніхто не хоче щось сказати і зніматися. <laughs> Так. Це простирадло. Біленьке. Так. Ну і не тільки біленьке, це я дивилась біленьке просто. Так, вона хоче одіяло. Яке ти хочеш собі одіяло? Давай дивитись.
Подушка. Іра, оце подушка класна, гля.
Ні, це дуже здорова подушка.
Да. Оце ліг, да, оце ліг і все, тобі не это. Іра, мені треба, щоб хороше було і недороге.
Начинається.
<laughs>
Дорогі підписники, мамі треба одіяло хороше і недороге.
А, так це з подушкою, наверное.
Це як? Якщо воно хороше, то воно буде стоїть е, прилично.
Ні, мені не треба дороге сильно.
Хороше, каже, і недороге, такого не буває.
Мені треба, щоб легеньке було і тепле.
А це ж холодне.
В смысле?
Ні, подожди, не це холодне. Де синє десь було холодне. На літо купляють його.
Ні, це не це. Це я спутала трохи.
Отам ми дивились, мабуть, Іра, не тут. Ну, це таке. Ото.
Так, ладно. Дивіться, на що я в JYSK звернула увагу. Скатертини на стіл. Вони тільки, знаєте, трошки як прорезинені, але вони такі тоненькі і, ну, мені подобається, до речі. Мені ця біленька подобається. Отака вона як з візеруночком. І ціна, до речі, не так уж і дорого. Так, ну мені отака потрібна, сто сорок сантиметрів. Я не знаю, може взяти собі на кухню, бо у нас там уже страшна. Така ще є. А це резина. Це, знаєте, це така тканина, а знизу як резина.
Помогите мне вытащить коробку.
А це вже пішла, а це вже пішла резина. Темна, ні, темна мені не підходить. Мені отака підходить, тому що в мене столова в оливковому кольорі. Тут і зелененькі квіти. І отака мені підходить. Ой, в JYSK тільки попади, все потрібно. Тільки що чоловік ішов і каже: "Боже, виведіть мене отсюда, вам мені все здесь нужно". Так оце і я. Зайшла, і мені тут все потрібно. Так, ну що ж, у нас повітряна тривога. З магазину всіх людей просять вийти, ми вийшли. Не все купила, що хотіла. Я тільки пішла, хотіла собі там купити скатерть.
Перейти надо. А, так.
Коротше, не все купила, що хотіла, так скажемо. Карпік собі плаває, то ми вже зайшли в Dmart, Карпік собі плаває. І він думає, що він колись буде в сковородці. Красунчик, тільки відзеркалює, мене видно. Красунчик плаває. А ось в Dmart дивлюся, є і котлетки, і люля-кебаб, і ковбаски, і що забажаєш. Прийшла з роботи, кинула в духовочку Щось там макарошки якісь відварила і все. Навіть шашличок маринований. Мамині любимі цукерочки. Ферреро Рошер.
А, це маленьке.
У нас хтось що любить. А я собі отакі візьму. Люблю дуже рафаелочки. Давай. Я собі тістечко взяла. Такі рафаелочки візьму, сир взяла, рибку. Подивіться, які цукерочки є. Дніпро. Комусь, знаєте, так на презент з нашого міста. Клас.
А оце, Іра. А оце. Оце, мабуть, молодь.
Це молочний, а то, да, то темний шоколад.
А оце, а оце тоді.
Молочний також, але різні наповнювачі. Тут вишня є, а там нема, там вже більше горіхова така начинка.
Не написано, де горіхова. Ось тут горіхова.
Дніпровські голуби. Різнокольорові. Гля, ще й за хліб б'ються, ти ба? Драка, драка, драка. Гля, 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 ганяють один одного, ти ба? Капець. Так, ну що ж, ми вже вдома, як кажуть, у кожного свої потребності. Мамі захотілось тостера, купили, а мені потрібен був в мою кімнату плед. Плед, щоб застилати одну часть дивана. Зараз покажу. У мене такий, бачите, це також в JYSK куплявся, але йому вже років п'ять, і він вже стирався, перестирався вже, ну, як ото кажуть, він вже своє віджив. Це хіба що норду в будку вже віднести. От. Я хотіла по типу такого купити, але ж, ну, не було такого в JYSK. Були, ви бачили, так, які були. Взяла отакий. Він теж щось таке, знаєте, це не чисто біле, такий щось був підмолочний. І це також я взяла підмолочний. Ну, хотіла або світло-сірий, або білий, чисто білий. Ну, не було. Так, зараз буду Розмотаю і застелю. Застеляю, щоб е, самі лягти на диван, е, полежати на м'якеньке. Хоча диван в мене новий, також м'якенький. От. Щоб е, котик міг вилізти, лялечка могла, собачка вилізти сюди. Ну і не замарати мені диван. Хоча після прогулянки лялечки завжди миються лапки. Ну, все одно, знаєте. Зараз буду розмотаю та покажу. Так, ну що, плед одобрен. Не такий, звісно, трошки мені по цвету не підходить, ну хай вже і цей послужить нам. Все, плед одобрен. Отак от ми беремо, кувиркаємося.
Угу.
Да-да-да. Угу. Оце та, так.
Зараз вона його постягує.
Та я поправлю потім. Ну, що ти це поробила? Іра старалась, робила красоту. Що ти поділала? <laughs> Каже, не було, не було, півдня приїхали і кричать. Так, ладно, будемо завершувати своє відео. А, ти хочеш укритися, да? Дама, ти укритися хочеш? Да? Ох і льолік, ох і льолік мій. Ладно, всем пока-пока. Давай, махай так лапкою, давай. Давай лапку, давай.